Покращує травну систему і взагалі дуже багато корисних він властивостей має. Він не ароматизований. Ви ж подивіться, тут натуральні листки чаю тільки і все. А смак тут, я вам хочу сказати, так і відчувається орхідеї, бузку і меду. От дійсно, як написано, що тут є, так воно і відчувається. Я не знаю, мені дуже смачно.
Ще можна раз заварювати його?
Його можна заварювати не раз. Його можна, ось цю кількість, я взяла, до речі, половину оцієї упаковочки, що була в цьому пакуванні.
Ну, скільки?
Його можна ще раз вісім заварювати, оце. І він не втрачає свої властивості. Але при температурі 80-90 градусів, не кип'ятком. Цей чай я замовляла.